Весна для освітян – це пора збору врожаю, тому що ви всі вчилися гарно в своїх школах, в коледжах, в училищах. А зараз прийшла пора обирати вищий навчальний заклад. Хтось іде на перший курс, хтось на третій, якщо ваші спеціальності споріднені з нашими спеціальностями. Отже, запрошую вас на навчання до Київського міжнародного університету. Той, хто мріє бути юристом, запрошую до юридичного інституту. Для тих, кому до вподоби мови, то я запрошую до нашого інституту лінгвістики, щоб отримати професію викладача або перекладача. Для тих, хто мріє бути психологом, соціологом, політологом, для тих наш інститут психології, соціально-політичних наук. А ще у нас є і фармація, і будівництво, і великий-великий інститут міжнародних відносин. Для тих, хто хоче будувати і далі міжнародні відносини України з іншими країнами світу. Це на таких спеціальностях, як міжнародне право, міжнародні економічні відносини, міжнародні відносини, країнознавство, туризм, міжнародний бізнес, комп'ютерні науки. Для людей творчої спеціальності вже давно працює наш інститут журналістики та інститут телебачення, кіно і театру, де готують журналістів, де готують режисерів, операторів, дикторів та ведучих телепрограм і акторів театру та кіно. Це наш великий Київський міжнародний університет щиро відкриває вам свої двері. Нам 19 років в цьому році, але за цей час ми пройшли славний шлях, і ви можете дізнатись про це детальніше, почитавши наші події, про наші події на нашому сайті і дійсно обравши професію до своєї до вподоби, відповідно до своїх талантів, обдарувань, до своїх мрій про майбутнє.